Так.
Ця людина любить далекі подорожі, піші прогулянки та знає багато мов.
Угу. Це що, Григорій Савич Сковорода?
Ні, це Антон Нестеренко із міста Полтава! Оплески йому!
Це нечесно, я трошки нервую, коли мені нервуюся, коли мені розмір регулює чоловік. Але окей.
Звикнеш.
Да.
Нічого.
Попереду, може, ще й не такі часи. Так. Наступний вірш. Ой, блін, наступний.
Поїхали.
Ні, стоп, і ще не їдемо. Переднє слово всі говорили, і я скажу.
Ну, давай.
Да. Справа в тому, що цей вірш я спеціально прочитаю з атрибута всіх розумних офіцерів останніх ста років, всіх армій світу. Це планшет. Ем, але цей план... Але цей планшет має акумулятор і Wi-Fi. Правда, він нас... Да, да, да. Правда...
Дедовський метод рулять!
Я. Завдяки цьому, ну, через нього можна читати вірші. Прямо з інтернету. Але він на старому такому древньому відрі, і ви можете спитати, яка може бути користь з цього пристрою? Дуже просто. Справа в тому, що я піклуюся про своє психічне здоров'я, а коли з, <laughs> з цієї лайби читаєш українську правду, там такий старий браузер, що він не підтримує плагін коментарів і реклами. Так що, є. Так, тільки новини, без хуйні. А тепер можемо їхати.
Їдемо.
Древні відра фільтрують розгулля ботви. Жбуром чорний салют активова новин. Нерозважливий тиць і наївся бурди. Від один плюс один плюс один плюс один. Є різниця? Актор, недомірок, єврей. Може, негр затанцює на банковій брейк. Посивіла матня, але досі. Ой вей. Пос... Блять, лине давній мотив під гринджольний дарквей. Пострибаймо на браття на одній нозі та підставмо обличчя побожній Росі. На очах у месій забагато разів. Худ і пух, пух і худ, аварійний зіп. Незалежне УТ на руїнах імпер, казку діду Панаса, ампер по амперу заряджала про вирости В В П. Ну і що тепер? Вирос! На нас попер. Полічи пальці рук або ніг, охолонь. У долоню шампанського оболонь. Легіон нерозливо до п'ятій колоні. Звикай до сполучення братній вогонь, чути допомозойк, обертатись на звук, як довірливий гой, як розумний віслюк, не задякуючи пропозиції слуг, професійних або недолуг. Я до чого веду і що в масу несу? Хай ти Будда, Тереза, Мохамед, Ісус, атеїст, волонтер, рядовий Зе Ес У. Бережи і себе, й невідновний ресурс. Адже срака й печінка, м'які вчителі, знай торочать найкращий урок на землі. Верхню голову без вихідних мати в холоді, особливо коли маєш нижню в теплі.